Мене звуть Олександр Юрійович, прізвище моє МЄШКОВ. Я сам з міста Херсона, зараз працюю в Українському фізико-математичному ліцеї при КНУ, вчитель фізики і трішечки паралельно займаюся тим, що працюю з декількома шаленими, як я їх називаю, дітьми в плані науково-дослідницьких робіт. І, як вони самі інколи кажуть, допомагаю їм втілювати їх мрії в життя. Скоріш за все, я був би вчителем історії з тої причини, що от є не так багато предметів, які дозволяють в першу чергу навчитись думати, аналізувати і на основі ось цього аналізу приймати рішення. З іншого боку, чому саме вчитель, бачите, я не змінив, як то кажуть, свою думку загальну, тому що робота вчителя, на мою думку, в першу чергу пов'язана не з тим предметом, який ти навчаєш, а з тими дітьми, з якими ти працюєш. Тобто, в першу чергу ти намагаєшся навчити їх чомусь корисному, чомусь важливому, чомусь тому, що може допомогти їм в житті. Це не обов'язково фізика, історія, там, біологія, можливо, правознавство, щось іще. В першу чергу це комунікація з дітьми, це спілкування з дітьми. Для мене це те, що дозволяє мені самому отримувати насолоду, енергію і далі продовжувати це кожного ранку, заходячи в аудиторію. Це неймовірно важка, виснажлива робота, яка в той же час дозволяє отримувати вам величезну кількість позитивних, інколи негативних емоцій, які, тим не менше, підсилюють вас і допомагають вам в цьому. Тобто це важко, це цікаво і це дуже емоційно. На мою думку, основними рисами, які є вчителя, це людяність, відвертість і чесність. Тобто ти не можеш зайти в аудиторію до дітей, не будучи з ними відвертим, не будучи чесним і не маючи бажання зробити для них щось добре і щось хороше. Тобто, в першу чергу, бути налаштованим на них як на людей, як на особистостей. У дітей я навчаюсь дуже багато чому, при тому в кожного з них окремо. От, припустимо, команда, яку ви сьогодні бачите в інтерв'ю, вони всі абсолютно різні, я думаю, ви в цьому переконаєтеся. І в кожного з них є, давайте я так назву це, є свій демон, і в кожного з них є своя риса, я це так називаю.
Тобто в кожного з них є те, в чому їм важко і з чим вони би хотіли стати кращими. І водночас в кожного з них є такі важливі і притаманні виключно їм риси і характеру, і поведінки, які от вони вчать один одного, коли вони спілкуються командою, коли вони готуються командою. І я сам навчаюсь у них дуже багатьом ось цим рисам характеру в першу чергу. В когось доброти, в когось від, чуйності, в когось розуміння інших, в когось наполегливості, впертості. Вони всі неймовірно різні, і от дуже важливо вчитися в них тому, що закладено в них від природи, і, можливо, того, чого не вистачає нам. Вчителем я вирішив стати... Ну, я не можу сказати, що я вирішив стати вчителем. Мені сподобався один момент в одинадцятому класі, коли ще мій вчитель Пашко Максим Іванович проводив консультацію. Я був одинадцятикласником, і там паралельно були консультації у восьмих класів. На моє питання він відповів доволі швидко, а коли виникло якесь питання восьмикласника, він попросив мене допомогти йому. Я спробував пояснити цьому восьмикласнику, от так, як написано в підручнику, і дивлюся, а в нього просто скляні очі, тобто нуль, нічого не зрозумів. Я такий, окей, добре. Я придумаю другий спосіб на ходу, як йому пояснити. Нуль, нічого. Окей, третій варіант, четвертий. На восьмий, придуманий на ходу спосіб пояснення, здавалось би, простенького явища, у дитини в очах запалюється такий вогник, немов би, о, я зрозумів. В цей момент я кажу, стоп, ану зафіксуйся, даю йому якусь іншу задачу зі збірника, і він її миттєво розв'язує. От з тих пір мені подобається не стільки професія вчителя, скільки ось ця ось можливість за рахунок твоїх слів, твоїх дій, твоїх емоцій запалювати в дітей ось цей ось вогник. От як тільки я його бачу, я отримую просто найбільше задоволення від цього. Дружні. Це величезний колектив, який має знати сильні сторони один одного, має знати слабкі сторони один одного, підтримувати один одного в своїх сильних і в своїх слабких сторонах, і бути єдиною командою, яка у випадку, якщо хтось ззовні приходить і каже, що у вас щось погано, буде стояти один за всіх і всі за одного. Це і діти, і колектив, і вчителі, і адміністрація, всі. Тобто це в першу чергу має бути дружньо.
Фізика допомагає, знаєте, кажуть, що от фізика – це наука, яка вивчає загальні закономірності цього світу, закони, правила і так далі і тому подібне. Але фізика в першу чергу дозволяє людині думати. Тобто, коли ви переходите дорогу, ви в першу чергу дивитесь ліворуч, праворуч не тому, що вас так привчили, а тому, що ви намагаєтесь оцінити, яка відстань до автомобіля, і скільки, з якою швидкістю вона їде, і скільки у вас часу на те, щоб перебігти дорогу і не покататися на капоті. То, відповідно, вона дозволяє вам на основі певних знань, на основі певної інформації, якою ви володієте, приймати рішення для того, щоб вижити в цьому буремному світі. Тобто це в першу чергу наука про вміння думати і вміння приймати рішення. Я працював в двох ліцеях. Якщо казати про український фізико-математичний ліцей, то це було неймовірно хвилююче. З тої причини, що ти тільки що вибрався з того, що для тебе вважалося пеклом, ти починаєш життя з абсолютно чистої сторінки, і тобі дуже страшно зайти в першу аудиторію, де сидять діти, ти стоїш перед дверима і ти думаєш, діти хороші всюди. Ти на новому місці, ти все життя пропрацював в своєму ліцеї, але діти хороші всюди. І ти маєш бути хорошим для них. І от це страх перед тим, чи зможеш ти відповідати очікуванням цих дітей, нових дітей. Я сподіваюся, що в мене вийшло, але це не мені оцінювати, це їм. Відверто, от я казав про Максима Івановича, який є моїм вчителем фізики, але водночас е, я сам свого часу займався науково-дослідницькими роботами, е, і займався я з ще одним великим для мене вчителем в житті, це був Пашко Іван Михайлович, це був батько Максима Івановича. І от <clears throat> він в першу чергу показав мені те, що навіть якщо ви займаєтеся, здавалось би, науково-дослідницькою роботою, це робота, яку робиш ти разом з керівником, по ідеї. Але от коли він працював, коли я був учнем в ще Херсоні, навколо нього завжди крутилася величезна команда дітей, кожен з яких працював з різними темами. І вони всі були одночасно, вони всі знали один про одного, вони допомагали один одному. От я абсолютно впевнений, що саме завдячуючи Івану Михайловичу, я зараз маю певну можливість, він навчив мене ось цьому моменту, що варто формувати команди дітей. Тобто, що це не робота, коли дитина працює одна. Кожен із наших учасників, яких ви сьогодні бачили, кожен із наших ліцеїстів, вони знають про тему кожного іншого. Вони знають, що варто шукати для іншого. Тобто, якщо вони шукають інформацію по своїй темі і раптом бачать щось корисне іншому, вони миттєво це передадуть. Тобто не буває такого, що хтось сидить в своїй нірці, як то кажуть, і вони працюють виключно зі своєю темою. Вони всі варяться в цьому суцільному котлі, який Яким стала ось ця двісті дванадцята аудиторія, де ми зараз знаходимося, які вона стала свого роду місцем сили для цих дітей. І, відповідно, вони от <clears throat> крутяться всі разом, вони комунікують всі разом, вони готуються всі разом. І ось це ось дуже важливий момент, який я перейняв у свого вчителя, за що я безмежно йому вдячний буду, напевно, завжди. Тобто я спираюся в основі в своїй роботі на те, можна так сказати, можливо, пафосно, розумне, добре і вічне, що заклали в мені мої вчителі і мої батьки, тому що вплив батьків на наше життя – це дуже-дуже великий, і я теж їм дуже вдячний за це. Будь чесним. <clears throat> Будь чесним в першу чергу з собою і з ними. Коли е, дуже часто мої колеги кажуть, що е, урок або якесь заняття, лекція, пара, факультатив, що завгодно – це вистава одного актора. Тобто ти виходиш і ти маєш показати дітям, що от все добре, і давайте працювати, давайте налаштовуватися. Але, на мою особисту думку, можливо, в мене не так багато досвіду, але дітям дуже важливо бачити вчителя справжнім. Тобто, якщо щось відбулось не так, щось вас гризе всередині, от, можливо, не варто це від дітей приховувати. Вони, повірте, вони це все одно відчують, вони це все одно побачать, але якщо ви будете з ними чесними, то надалі і вони з вами будуть чесними, і вони не будуть від вас нічого приховувати, вони завжди будуть бачити і в вас підтримку і опору. І інколи, повірте, вони можуть стати для вчителя підтримкою і опорою самі. Це дуже важливо в сучасному світі. Вірте в своїх дітей. Вони найкраще, що є в вашому житті.